Привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні у нас дуже коротенька сесія. Зараз 7 година ранку і, напевно, що до вечора. Ми на новій для нас водоймі, але ми трішки про неї маємо інформації. Тут є дуже багато канального соміку, тому підхід буде трішки специфічний. Мало часу, швиденько готуємо монтажі і все по ходу вам розкажемо, як закормлюємо, що до чого. Вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски. Ну що ж, друзі, наша рибалка буде складатись, так домовитись, з двох секторів. Цей сектор у нас буде на коропа, з надією на коропа. Але так як тут дуже багато канального сомика, я не буду використовувати флет, так як пелець є на рибній основі і сомик буде кидатися на нього. Я буду класичний карповий монтаж використовувати. На один я попапчик фруктовий повішав, а на другий, <laughs> ну, прошу дуже, товариш на флет кинув і перший канальний сомик одразу ж в нього клюнув, через те, що це рибна принада, і тут вони на неї реагують дуже конкретно. Тому моя карпова оснастка буде, і кормити я буду без пелицю, без бойлу, виключно свіженький тигровий горіх, варений з цукром. Я закормив дистанцію 100 і 110 метрів, знайшов там цікавинки на дні. Як завжди, знайшов якийсь орієнтир на другому березі. І таким чином я надіюсь, що в нас буде короп, амур, сазан. І ми якось оминемо зустрічі, масової принаймні зустрічі з канальним сомиком. А з другої сторони я зроблю два фідера, і їх ми будемо кормити якраз пеліцом, рибними смаками. Насадки будуть опариш, пінка і хробачок. Якраз таки, щоб половити того сомика, а тут у нас буде ставка на крупнішу рибку. Принаймні план такий. А рибалка то наука не точна, тому будемо по ходу діла Вносити корективи і так далі. Але думаю, що має все працювати так, як ми собі запланували. А тепер до наших фідерів. Основа це буде горохова каша. Звичайний горох, розварений в кашку. Універсальний закорм. Ось такий мегамікс. Багато сипати не буду. Десь кілограмчик. І пів кіло запашного рибного пелеця. Це якраз для нашого сомика. Бо я його сьогодні хочу на фідерочки половити. Думаю, що це буде супер цікаво. Зараз акуратно це все діло вимішую. Дуже гарно пахне. Такий і солодкий аромат, і пелець там є. Зараз вимішую це все в таку рівномірну кашечку. Доволожу водою, якщо буде необхідно. 20-30 годівничок. І погнали рибалити. Надіюся, що будуть швидкі потужні покльовочки сомика на легесенький фідер. Має подарити купу емоцій. Принаймні так планую. <laughs> І отакі ось сомики клюють регулярно. Трошки більші, трошки менші. Грубо. Ну, це самий маленький. Зазвичай більші. Це вже третій чи четвертий. Ну, всі не знімаю, буду якихось гарніших або крупніших знімати. І от дивіться. Зараз буду переходити, напевно, що на одне водилище. Від моменту, як закормив, клює просто супер регулярно, бачите? Може, звісно, ще щось підійде, але не знаю, чи вони дадуть клюнути якійсь іншій рибі. Теж, мабуть, дрібненький, бо такий крупніший в два рази, то ну дуже класно він клює, він так аж квівер дуже вигинає. Видно, що риба ходить, бачите, вон. Ось о, поверху. Мабуть, солітером заражена. Ось там підлящик гуляє, бачите? Зараз я його запідсачу. Та куди мені йти? Тут 4 метри підсак. І є раз заземлився. Треба сюди стати. В товариша трошки кращий сомик. На флет пішов. Ну, такий.
Зацепочка легенька вже.
Ну, легенько-легенько за губу. А на долоні постав який такий. Вже максимальний його розмір, який може бути сомик. Ну, такі би клювали, було би приємніше.
Смикай. Сомики клюють як з кулемета. Є такі геть дрібненькі, що їх не чути, а є такі, що трошки навіть втручаються, навіть цікаво їх вивожувати. О, а це гарний сомик. О. Такий ніврок. Бо є геть малюки. Треба вважати. Бо він шипів має так добряче. На плавнику, на верхньому плавнику і на зяберному щиточку. Такі вуса в нього. Три пари. Більше, чотири пари вус. Ну, такий во. Прикольний пузань. Ходить там, харчується. Хто такий грубий? Ну, що я вам скажу, друзі? Рибалка надзвичайно активна, інтенсивна. Той сомик дійсно клює просто без перестанку. Це є інвазивний вид. Хто його засипав, його сюди запустив, як він тут з'явився, я не знаю. Суть в тому, що цієї рибки в нас в природі немає. Її сюди запустили і вона живе тут вольготно дуже, їй дуже добре. Насправді то є шкідник, бо вона вибиває дрібного малька, вибиває ікру і немає якихось природних таких ворогів через те, що вона дуже колюча, я так розумію. І її ніхто не може виїсти. Тому воно заводиться, заводиться дуже в ставку. Ах, колеться капець. Їх дуже багато. Там, де вони вже появилися, то іншу рибку зловити вкрай важко. Ну, але дуже весело і дуже цікаво, я вам скажу. Це перший раз, що я виїхав на канальні сомики. Виглядають дуже гарно. Гарна рибка, ну, але шкідник. Якогось ще сазанюру або амуряху. Щоб не був суто той канальний. Спушу.
Карпові водилище довго мовчали. Перезавозив, перевіряв, чи на бітурбо не сідав сомик. На одне водилище вчепив гумову кукурудзку, так як навряд чи сомик на неї позариться. А одна була на попапчику, оце попапчик. Не сильна покльовочка в берег. Щось чую, не крупне, бо просто до берега йде. Якась рибка є. А в нас лящ. Це підсачку. І ось у нас лящик, ви подивіться, який красивий. Оп, ха-ха. На попапчика. Ну, досить такий достойний. Зараз глянемо. Ось такий. Що? Ну,
Я біжу.
Зима.
Ти так біжиш?
Ну, та я. Товариша теж лящ, він десь його так тачив, ніби то йдеш не. Якийсь в тебе лящ карпик. Не, Вітя, не відтягуй його від мене. І є, і зразу карпик в товариша. Дрібненький, але дивіться, яка гарна дзеркалочка. Яка красива рибка. Ось так. Це вже цікавіше, ніж канальний сомик. Ну що ж, перша достойна рибка на сьогодні. Дуже красивий. Ви тільки подивіться. Хоба! Кидаємо його в садок. О! І короп товариша. Ну теж ви подивіться, яка красива риба. Як намальований. Ну такий кілограмовенький, але дуже гарний. Круто! Оце так рибалка, оце так відпочинок. І на дикому ставку. Клас! Прикалувався з Віті, що він ракушки ловить. Опа! Українська мідія. Смакота та й годі. Зловила і не відпускає. Ну, зараз ми будемо якось звільнятися.
Ні в руку.
Ну, це такі більшечки.
Тузань. Лящик. Ну, скажімо так, лящик на карпову оснастку. То є не дуже праздник. <laughs> Але то краще, ніж той сомик. Я вам чесно кажу, їхав на того сомика, думаю, поставив. Ух, чуть-чуть. Поставив резинову кукурудзочку і малесенький гачок. Десятка чи дванадцятка. Ось така оснасточка. І є лящик. Чесно скажу вам, їхав на того сомика. Думав, класно, буду ловити його. Ну, вже десь на 20-му мені надоїло трошки. І лящики мене не можуть не радувати. Зараз підкормимо трошки кукурудзкою. Раз він туди підійшов. Консервованої кукурудзки трішки. І отака маленька тендітна оснасточка. І будемо надіятися, що лящики будуть частіше у нас. Вимотую друге водилище, щоб перезавести. А це водилище тільки поставив. І дивлюсь, ну, починає попускати в берег. Думаю, невже я якось зачепив водилищем за водилище? Підмотую, ні. А це покльовочка в мене на ньому в моменті зразу. Я так розумію, що в нас лящик став на точку. Принаймні дуже на то надіюсь. І ось така дрібніша оснасточка, бо я ставив і шістерки гачки з трьома кукурудзинками, з попапчиками, з бітурбо. Було тихенько. А коли поставив 10 чи 12 гачечок з однією кукурудзкою, активізувалося. Якраз, видать, він в самий раз для нашого лящика. Або він стає десь в дно мені, або втручається, ну не знаю. Щось є, зараз будемо бачити, що. Думаю, скоріш за все, що лящик. На карпика не подібно, він би гуляв вліво-вправо. Чую, що щось є, але втручатись не втручається.
Лящ. Опа, черговий красень. Підсаці. Не самий крупний. Ну, але все ж таки. Все ж таки він є. О. Планували ловити соміка. Надіялися, що будуть прокльови карпа. А походу попали на кльов ляща. <laughs> О. Досить такий непоганий долоня. Клас. Слюні. Оснасточка підійшла рибці, я так дивлюсь. Після перезавезення навіть запаровозив. Чую рибку не супер сильно. Напевно, що ще один лящик буде. Ну, тепер вже, як він почав інтенсивніше клювати, хочеться вже трофейнішого ляща. Він тут є. Оп-оп-оп-оп. Червонопірка. Як? Яка краса, друзі. Хо-хо. Ви подивіться. Який розмір. Ну, у нас, слухайте, на точку гарна риба підійшла. Це не може не радувати. Опа. Головне, що ми підійшли, знайшли до неї підхід. Дивіться, яка червонопірка. Оце так. Трофейна, дуже гарна. Швиденько перезавозимося. Втомився я від того сомика і зробив таку оснастку експериментальну. Я взяв поводочок карповий, зв'язав з резиновою кукурудзкою, десь 30 см. Зробив такий фідер, ну таку от суміш зробив. <laughs> І що ви думаєте? Точка тож гарно закормлена. І в мене лящик завітав черговий. Що не може не радувати? Який слюнявий. Красота? Вже думав перезавозитися. І в мене покльовочка, мабуть, що лящик. От він наш красун. Черговий лящик на березі. На резинову кукурудзку.
Йду рятувати товариша. Бо каже, що тяне щось мощне. Може, навіть лящик. Тут в тебе флет, так? Коли я беруся за підсаку Віті, в мене починає фідер клювати кожен раз. <laughs>
А дивись сюди, що там заглядаєш.
На фідер дивлюсь. О, а то в тебе просто грубий сом. Ні, я не хочу його підсачити.
Ну, не хочеш, як хочеш.
Великий. Ні в року. Треба його зажарити. Геть не планували, але вийшла рибалка у нас по лящу сьогодні. Не може не радувати. Опа. Щось затихла кукурудзочка. Взяв маленьку насадочку тік-так, тільки закинув буквально хвилин 10. І лящик на березі.
Боже.
Шалені лящі. Ой. Ну що ж, як бачите, результат просто чудовий, враховуючи, що ми їхали на канального соміка, а шикарно відловилися по лящу і навіть є дуже гарний карпик. Ми його зараз швиденько відпустимо. І ось така червонопірка бомбезна. Довго розбиралися в цьому ставку, так як ми тут вперше. І під вечір, мені здається, ми вже зрозуміли, що тут риба хоче і як тут вірно рибалити. Тому ми обов'язково ще раз сюди повернемось і постараємось зробити значно кращий результат. Надіємось, друзі, що вам все сподобалось. Не забувайте підписуватись на наш молодий канал, ваша підтримка є для нас дуже важливою. І не забувайте, все буде Україна! Цього красунчика ми відпустимо, щоб він підростав, так як він дуже гарний.
О. Що, друзі, що?